Вигнав всіх індиків і роблю генеральне прибирання цього пташнику. Дивіться, щоб пташки були здорові, не потрібно, щоб тут скопичувалися неприємні запахи і особливо аміак. Як прибираю я? Я прибираю щотижня. Як можете побачити, у мене ще грязний вольєр. Цей вольєр я вичистив. Що я зараз буду робити? Я беру такий засіб, називається Йодоклін від компанії ЗВК. Беру його, не жалію і дуже гарно, гарно просипаю. Він дезінфікує, в нього випари йоду йдуть так само, як дезінфекція, друзі. Дуже корисно. Приділяємо дуже гарну увагу там, де поїлочки, і там, де кормушечки. До речі, йодоклін також частково відлякує мух. Йодоклін — це дійсно гарний засіб, який убиває бактерії і мікроби, які є в нас на полу. І дивіться, і він дуже гарно підсушує. Тобто я змів, були якісь очаги какульок мокрих, я його змів, йодокліном просипав, тут все чистенько і сухо. Не нехтуйте, будь ласка, прибиранням у пташниках. Якщо ви будете прибирати періодично, хоча б з інтервалом, який ви дивитеся по кількості своїх птахів, у вас не буде ні кліща, ні різної зарази в пташнику. Беріть на замітку. До речі, йодоклін я купляю на сайті StarVet, там дуже класні ціни і є великий вибір усіх засобів для догляду за отими гавриками, які, бачите, воно стоять і ждуть, щоб зайти вже на чистеньке все. Всім гарного дня!